Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини та відповідати на питання підписників. Про що мова? Багато мене питали про томагавки, бо з'явились цікаві заяви, що нам передадуть ракети Томагавк. Ну то давайте все-таки подивимось, так передадуть чи ні. Ну що ж, мощуйтесь позручніше, ну а я починаю. І да, будь ласка, ставте лайки, коментуйте, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Дякую. Ну що ж, давайте подивимось. Так і запитаю, чи будуть все-таки в Україні ракети Томагавк до кінця війни з Росією, відповідно. А ну раз, добре, покажіть мені, будь ласка, то будуть в Україні ракети Томагавк до кінця війни з Росією? Покажіть. Скажу вам правду. Пуста руна. О, цікаво. Наутіс перевернутий. Ну. То перевернутий. Далі ж. Ейвас. Угу. Хагалас. Угу. Евас. І що? Беркана Єра. Да, таки мають бути, як би це дивно не звучало. А ви ж спитаєте, коли? Ну, загалом тут показали. Що у нас тут? Пуста руна, Наутіс перевернутий, ото перевернутий, Ейвас, Хагалас, Евас, Беркана, Єра. Розклад відкриває пуста руна. Значить, оце оце може піти мінятися, як в кращий бік, так і в гірший. В принципі, пуста руна Наутіс говорить про те, що подія визначена, і вона має бути, так чи інакше, якщо вже така, так випало. А, але ось тут це залежність і це маніпуляції, з боку якої? Іноземної влади. Мені прям Трамп тут і уявився. А Трамп, ну, ми від нього залежимо, він цим маніпулює. Зрозуміло. То далі, не сильно він горить бажанням нам їх давати, от правда. Доведеться його як, ну, це відстоювання своїх інтересів. Ось. Це відстоювання своїх інтересів. Доведеться Трампу довести, що воно нам дійсно треба. Далі, оце от самі ракети. Ну, показують Хагалазом. Ну що ж, правда, ракетка гарна, нічого не скажеш. І в плані бойової частини, і в плані дальності. Да й там примочок навішано, мама не горюй, то да, гарна ракетка, нічого не скажеш. Ось це сама поставка йде. Так що, ну, в принципі, мають бути по Беркані. Ще й відносно, знаєте, свіжі і в кондиціях, а не якісь там прадавні ракети, які під, під списання мають піти. Ну і по Єрі. Ось вам, ось вам результат, ось вам урожай. Отримаємо свій результат, тобто ракети мають бути. Но, а тепер ложка дьогтю. Раз, два, три і чотири навіть.
Трамп, по-перше, не дуже горить, доведеться його ще дотискати. Ну, знаєте, треба ловити момент. Поки Трамп в хорошому цьому. Там он його наші Верховна Рада на Нобелівську премію нібито подала. Ну, як, закон навіть, щоб подати його на Нобелівську премію. Ну, як, законопроект, щоб його на Нобелівську премію подати і так далі. То знаєте, поки оця от риторика Трампа помінялась, то треба кувати залізо, поки гаряче, от реально. Щоб не впустити момент, щоб його додавити таке. А, ну, загалом має бути. Так що має бути. Але тепер раз, два, три. Ракети будуть ближче до кінця війни. Ну, в принципі, ми і так уже на фінішній прямій, да? Тому якби ракети мають бути. Ну, вони будуть пізніше. Через тиждень, там, через місяць. Ой, навряд, ой, навряд. Але загалом будуть, будуть, правда. Для тих, хто буде писати, так вони ж там не пускаються із землі. Почитайте, що пише хоча б та сама Вікіпедія. Запуск є морський, запуск є повітряний і запуск є наземний. Саме із наземних пересувних платформ. Називаються вони чи тифон, чи тайфун, хто як обзиває. І вони з двадцять, дві тисячі двадцять третього року стоять на озброєнні США. Так що немає речей неможливих. Ви знаєте? Як би це не дивно звучало, я аж прям сам подивувався, ну але окей, рунам видніше. А знаєте, а давайте перевіримо, давайте по-хитрому. Дру-, два рази нельзя, не можна одне і те саме питати. А давайте запитаю так, а по, по, раке, по Росії томагавки полетять? О, давайте. А ну, а раз, добре, покажіть мені, будь ласка, а по Росії томагавки, ракети томагавк полетять? Покажіть мені, ну десь, до кінця війни з Україною. Скажу вам правду. Феху. Уня перевернута. Райдо. Турисас перевернутий. Якій кількості питання? Дагас. І що? А Інгус. Да, таки полетять. Таки полетять. Ну, хвала богам. Гаразд, я на це дуже хочу подивитись. І смачні відосики, який там вий на болотах буде. А, то буде музика для ушей. Що в нас тут? Феху, Вуня перевернута, Райдо, Турісас перевернутий, Дагас, Урус перевернутий, Інгус. Дивіться, ось дійсно полетять. Дуже великої біди їм нароблять і збитків. У росіян це прям тоска біда буде, коли томагавки по ним полетять. Ось, ось показують, що полетять. Показують е, Но м- кількість. Питання в якій кількості. Ну, чи це прям вундервафля, яка, яку Росія не зможе збити? Ну, не так. Долетить не все. Оце мені й показують. Тобто це прям убер-ракета, яка міняє правила гри? Ні. На жаль, не так. Балістику складно збивати, а це крилата ракета. Да, вона там хитра, з купою примочок, но це крилата ракета, а не балістична. Ось дійсно, ситуацію вона поміняє на полі бою, розклад сил, так би мовити, коли вона з'явиться. Геймченджер, люблять це слово. Ну, не так, но знаєте, Росія прям того дуже боїться і, як то кажуть, Росія м- не буде так чіпати там нас в плані агресії. Ну що це? Тобто це може бути припинення ударів, скажімо, по нашій енергетиці і так далі. Тобто Росія прям до... Ладно, до всирачки боїться тих ракет. Тут правда. І по Інгусу. Да, Інгус було приємне завершення ситуації показує. Так що да, мають полетіти. Ну знов таки питання кількості. Прям сотні штук, я щось дуже сумніваюсь. Ну от десятками томагавки можуть по Росії полетіти, правда. Так що, ну, ну гарно, що я вам можу сказати. У росіян там буде переляк, вий на болотах буде стояти такий, що м-м, смакота. Ну, гаразд, добре, з два розклада з двох сторін уже має бути, раз так показують. Добре, давайте ще запитаємо. Можливо, нам іще якісь цікаві американські ракети передадуть, бо там номенклатура у них велика. Пі Р С М у них є, ну, Атакамси саме собою, е, що там ще, ракети, Джазм, там багато у них всякої номенклатури цікавої, окрім томагавків. А ну добре, давайте ще про ти запитаємо. А ну покажіть мені, будь ласка, ну а чи передадуть Україні ще якісь цікаві, сильні, дальнобійні американські ракети, окрім томагавків? Ну, може, ще Атакамси, Пі Р С М, Джазм, покажіть мені. Може, ще якась цікава номенклатура американська. Скажіть вам правду. Дагас. Кану перевернута. Альгіс перевернутий, ага. Ансус. Так. Турісас. Гаразд, далі що? Чого? А, в цьому плані.
Гаразд, що ми маємо? Дагас, Кано перевернутий, Аліс перевернутий, Ансус, Турісас, Лагус перевернутий, Урус. Загалом, да, знаєте, і ще щось мають передати. Так що не томагамка, тьфу, не томагавками єдиними, як то кажуть. Ось, зміна ситуації має відбутись. Що тут показують умови, має відбутись певна зміна ситуації. Та й загалом поява таких ракет так само ситуацію поміняє. Що таке? Кано перевернутий, Аліс перевернутий. А, Америка боїться, ну, Трамп безпосередньо боїться їх передавати. Є там якісь заковиги, вони бояться самі, що їм воювати доведеться, десь там, не знаю, в Китаї, в Кореї, ще де-небудь, куди вони там влізуть. А ось, і що, щоб самим, як то кажуть, з голим одним місцем не залишитись. Ну, правда, склади у них далеко не пусті, ще нароблять. А дійсно, розмови про це йдуть. Плани такі є. Розмови про це йдуть, правда. Навіть уже якісь домовленості попередні можуть бути на рахунок того, що нам ще щось таке цікавеньке передадуть. Ось, власне, сама зброя, самі ракети. Правда. Но, ну, показують смертоносна зброя. Ну, що ж правда, американська зброя якісна. Біда в тому, що дуже дорога. А, ну, гаразд. Тут зараз не в грошах питання. А, але тут показують, що ще якісь підводні камені будуть, якась хитрість буде з тими ракетами. Не все так просто. Тобто, чи це нам можуть ракети передавати, знаєте, які вже на межі, так би мовити, свіжості, так? Чи це якось їх хитро передаватимуть, що, знаєте, Америка не напряму передаватиме, а типу через НАТО. Що я не я, ми не при ділах, це он вам НАТО, ну, Європа, читайте, передали Україні ракети. Це типу не ми, не Америка. Щось тут буде, якась, якась собака тут пориється, воно не все так гладко йтиме. Але правда, ось, дійсно, це сила хороша, це буде підсилення. Навіть попри оці, оці викрутаси, вихиляси, правда, сила хороша буде. Так що да, будуть у нас цікаві всякі ракети, не томагавками єдиними. Ну, оце от, е, ну я зараз окремо запитаю, що це там за зміни такі показують, що це має відбутися, е, щоб це нам нарешті Америка почала ракети передавати. Ну, я кажу передавати, зрозуміло, що це буде продаж, да? Тільки питання в тому, чи ми напряму будемо купляти, чи це буде купляти Європа і нам передавати. Ну, розумієте, да, що Трамп, е, слуга Золотого Тельця, вже явно за спасибі не буде давати. Гроші, як бачите, тут і не фігурують. Ну, зрозуміло, що буде не безкоштовно. Так, гаразд, дякую за відповідь. Ну і давайте подивимось.
Ну, давайте так і запитаю. Що нам треба зробити, щоб таки отримати американські ракети? Чи що має стати, щоб нам ті ракети дали? От давайте запитаю. А ну раз, покажіть мені, будь ласка, що Україна має зробити, щоб такі американські ракети отримати? Що взагалі має стати, щоб це відбулося? Покажіть. Скажіть вам правду. Тейвас. Дагас. Соло. Угу. Кано. Наутіс. Далі що? Інгус. Да, зрозуміло. Ансус. Відповідь буде дуже банальна. А, гаразд, що у нас тут? Тейвас, Дагас, Соло, Кано, Наутіс, Інгус, Ансус. Угу. Дивіться. По-перше, ми маємо показати якийсь військовий успіх. Всі люблять переможців, Трамп любить переможців, от, і нам треба військовий успіх показати. По-друге, ну, вода камінь точить не тим, що сильна, а тим, що часто падає. Так само і тут. Треба довбати, одним словом. Ось, ось це дасть зміну ситуації. Далі що? Соло Кано. Медіа, слава, слава, медіа і так далі. Трампа треба гарненько умаслити. Сюди ж, до речі, може бути і то, що наша Верховна Рада надумала його висунути на Нобелівську премію миру. Точніше, там законопроект такий подали поки що. Сюди ж. Тобто Трампа треба умаслити гарненько. Далі, маніпуляції йдуть. Маніпуляції чим? Грошима. Ну що, Трамп падкий на гроші, спокусити грошима. М-м, чи ракети нам ті за спасибі будуть передавати? Ні. Все-таки тут буде плата. Ну, ось, треба заплатити. І що, гарно щось ще пообіцяти? Ще щось гарно пообіцяти, тому що це дипломатія і це домовленість. Ну, це домовленість на що? На, на продаж, так виходить. Ну, гроші все одно фігурують. Так що таке, бачите, сказати прям складно, да я б не сказав. Ну, не настільки проста задача все-таки, ну, тим не менш. До речі, Науті знов таки руна долі, визначені події. Так що, в принципі, маємо такі ракети від Америки отримати. Не за безкоштовно, звичайно, ну, тим не менш. Звичайно, питання, а чому так всі різко напали на ті томагавки, якщо у нас така чудова пташечка з'явилася, як фламінго? Ну, з'явитись з'явилась, ну щось поки що нікуди там по Москві чи ще куди вона не полетіла. А вона куди подешевше буде, томагавка, да й бойова частина там куди поприємніше, в два рази, якщо пам'ять не підводить, порівняно з томагавком. Ну, правда, да, у фламінго набагато менше примочок, ніж у того томагавка легендарного. Тому так. Ну, що, цікаво, я вважаю, несподівано. Ну, гаразд, удачі нашим дипломатам. Хай там умаслять Трампа як слід, щоб він погодився нам ракет відкинути. Ну, тут треба ловити момент, поки Трамп, як то кажуть, гарно налаштований. То що ж у нього настрій сім п'ятниць на неділю. Тому тут таке.
Ну, по тому, що як зараз виглядає, то да, має мати всякі цікаві ракети, і томагавки, і не тільки. І навіть до завершення війни. Отакі от розклади сьогодні. Гаразд, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки, доступ до рун та ставів, перевірених мною, ну і інші приємні бонуси. До зустрічі, нехай щастить!